Про сучасні технології, в тому числі і у світлі прийдешніх виборів, ми говоримо з експертом цієї сфери, керівником однієї з найбільших вітчизняних IT-компаній Олексієм Скрипником. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Поговоримо про вибори, бо дуже цікаво. Перші результати, навіть попередні, у нас підраховуються дуже довго, якщо порівняти із іншими більш розвинутими в цьому сенсі країнами. Можливо, якось комп'ютерні IT-технології зможуть цьому допомогти, і ми будемо все отримувати швидше і якісніше.
Зможуть, при умові, якщо ми спочатку в будинку не будемо будувати вікна, а збудуємо фундамент. Наша проблема в тому, що ми хочемо отримати вікно, через яке бачити світ або зробити вибори, а про фундамент забуваємо.
А що ж?
Фундаментом є база по жителях для того, щоб ми могли збирати інформацію, щоб у жителів були електронні паспорти, а тоді на їх основі вибори робляться дуже швидко. Ми ж завжди чомусь про це забуваємо, і наш будинок електронного врядування будуємо десь або з даху, або десь з якогось балкончика, забуваючи про те, що треба зробити підґрунтя для того, щоб далі можна було робити все інше.
Тобто, коли все на папірцях, а обробляти на комп'ютері, сподіваємося, дуже швидко.
Так, щось таке. Або, як у нас деякі комп'ютери впроваджені в Верховній Раді, але для декого з голів Верховної Ради далі друкували все на папірці. Тобто це така автоматизація по-українськи.
А чому ж так виходить? Хіба нікому з керманичів не було цікаво це вдосконалити?
А для чого вдосконалювати? Якщо ти вдосконалюєш, то отримаєш точні цифри. Але ви ж пам'ятаєте велику думку Кормчева: не важливо, як голосують, важливо, як рахують. Це у нас думка, яка існує все життя. Якщо ми будемо правильно рахувати, тоді треба буде думати про те, як голосувати.
Ну, була ж довга історія якраз з електронними реєстрами виборців. Ну, здається ж, пішли по цьому напрямку. Чи не пішли насправді?
Ні, вони пішли, але не дійшли. Знаєте, йшли, йшли, тяжко йти, кинулися, не дійшли. Тобто реєстри зроблені, але ті реєстри, вони, по-перше, ніхто не знає, наскільки вони достовірні. Я особисто себе 3 рази в своєму селі власному не знаходив в реєстрах, мусив додатково реєструватися. Це означає, що ми за 10 років, як ті реєстри створюємо, ми всі їх уточнюємо. Так? Тобто уточнюємо, уточнюємо. І, власне, це є одна з проблем, що ми ніколи не маємо закінченого результату. Тобто ми десь так на півдорозі. Ну і знову-таки повторюю, ми пробуємо вибудувати якусь верхню конструкцію, не маючи нижньої.
А взагалі, оці комп'ютерні технології під час виборів, вони не створюють додаткову небезпеку? Пам'ятаєте історію з транзитним сервером 2004 року, якраз під час виборів? Не можна зламати якось, хакери не можуть туди проникнути і ще більше зіпсувати результати. Бо ви говорите, що навпаки це дасть точні цифри.
Ні, ну та все зламати можна, розумієте, це є, все залежить від того, скільки ти зусиль приклав і з якої сторони, з іншої ідіотизму. Так, і то в залежності від того, якщо ти це не збалансував, то поламати, в принципі, можна все. Але якщо говорити серйозно, сьогоднішні технології є настільки захищеними, що, в принципі, Можна вибудувати систему, в якій з достатньо високою ймовірністю інформація буде, по-перше, дубльована, присутня в різних місцях, і, відповідно, зламати її буде майже неможливо.
Тобто, скільки ж коштів треба використати саме на таку систему, яку неможливо зламати? Це посильно Україні?
Ні, це Україні посильно, тим більше, що це не є якісь сумасшедші гроші, просто, знаєте, тут треба чітко говорити, про яку цифру ми говоримо. Про цифру, в якій вже вкрадено, чи про цифру, в якій ще не вкрадено. Це дуже важливо, тому що інформаційні технології в Україні завжди використовувалися як найкращий механізм для вкрадення грошей. Тому, якщо говорити...
Ну, мільярд витратили на веб-камери, може, пам'ятаєте, коли були вибори?
А щось я не бачив веб-камеру.
В тому то й справа. Скільки ж на це піде?
Ні, я думаю, що це цифра суттєво дешевше. Тобто мова йде про, якщо говорити в рамках України, якщо ми говоримо про глобальну систему, так, тобто я маю на увазі, коли ми зробимо електронні паспорти, зробимо і електронну систему голосування, бюлетені, так, то це є порядок, щоб так акуратно бути, район 100 мільйонів доларів.
І ще ж електронні бюлетені у нас там також.
Порядок цифри, про який ми говоримо.
Ну, звучить дуже багато. А скільки ми зекономимо тоді? Ми щось ж зекономимо?
Ми зекономимо мільярди. Ми зекономимо мільярди.
На чому буде економія?
О, ну, наприклад, ви заходите, ні, чому на папері?
На папері?
Наприклад, житель якогось села заходить і дивиться, що був у нього депутат. Так, і він до того, як став депутатом, володів, наприклад, там 12 сотками землі. І за 5 років він бачить на карті розростання його землевкладень. Звідки він ту землю отримав? Тільки на одному депутаті можна це все відбити, розумієте? Тобто люба електронне самоврядування, головна риса цієї системи – це прозорість. Це те, що менше всього хоче наша українська влада. Вона хоче залишитися такою, якою вона є. Якщо ти зробиш систему прозорою, якщо тільки на закупках пропаде можливість красти, так, і будуть адекватні ціни, то те, що ми говоримо, це є насправді копійки, порівнюючи з тими, що ми крадемо.
А електронні бюлетені, вони колись будуть запроваджені? Якщо ми будемо ділити частинами ось цей великий пиріг, давайте по шматочку працювати, це скільки коштуватиме і чи реально це запровадити?
Бачите, тут проблема не в коштах. Головна проблема в політичній волі. Якщо в світі існує один патент, який робить систему голосування стопроцентно гарантовано, що результати будуть зроблені правильно. Ще ні в одній країні воно не запроваджено. Тобто, насправді, з електронним голосуванням проблема є того, чи хоче держава дійсно отримати той результат, який люди правильно і чесно голосують. Якщо хоче, тоді отримує. Є політична воля, буде результат. Нема політичної волі, нема результату.
І ще одна проблема, про яку формально принаймні говорять, про те, що маючи такий загальний низький рівень комп'ютерної обізнаності, всі ці інновації втілити практично неможливо. І це Справді така проблема? Як у нас з рівнем зараз?
Слухайте, та це є, ми одна з найбільш освічених країн Європи і світу. Ми по індексу конкурентності населення обходимо Гонконг, Сінгапур і багато інших країн. Ми себе просто привикли принижувати. Ну, хоча б у нас 85% людей поступає в університети. Можливо, це трошки забагато, якщо ми не говоримо про іншу проблему. Але у нас таксісти розумніші за деяких прем'єр-міністрів. То за що ми переживаємо? Це не є проблема, за яку варто переживати. Так, бабцям в селі буде тяжко голосувати.
І голосувати ж будуть в звичайних сільрадах, де також треба буде опрацювати цю систему.
Але так, але ніхто не відміняв і в Америці, і в всіх країнах, де впроваджують електронне врядування, вони на протязі довгого періоду існує паралель з нормальним голосуванням. Тобто людина сама вибирає, якщо в нього є вдома комп'ютер, є електронний паспорт, є гарантія, що його канал захищений, він сам, то він може спокійно проголосувати з дому. Якщо бабця боїться тих всіх технологій, вона спокійно йде на участок, голосує або до неї приходять, як раніше, і нічого не міняється. Це є технологія, це не є технологія, яку треба заставляти. Це є технологія, яка додає прозорості і чесності і унеможливлює, по крайній мірі, в тих місцях, де ви голосуєте електронно, вкрасти. Тому, але робити її з примусом, напевно, це найбільша помилка, яку можна зробити.
Ну, в принципі, все, що відбувається через примус, проходить таку історію. А якщо ви кажете, що треба запустити їх паралельно деякий час, то це ж означає, що і тут можливі певні махінації. Там рахували електронні голоси, тут на папірцях, а потім не зійшлися.
Ну, я ще раз повторюємо, знову, розумієте, з того, що ви кажете, знову ми повертаємося, що проблема не є в електронній системі, проблема є в тих, хто рахує. Якщо є політична воля і вибори проводяться чесно, і люди розуміють, що ніхто не ставить задачі вкрасти, обманути і тому подібне, то електронна система тільки допоможе. Якщо ж ставиться задача обманути, ніяка електронна система нас не спасе. Ну, давайте будемо, ви ж ми повинні розуміти, що так.
Жодний комп'ютер не панацея.
Що тут проблема не в комп'ютері, а проблема, знову ж таки, повертаючись до великого кормчого, хто рахує. Тобто, якщо будуть рахувати негодяї, то результат вони отримують такий, який вони хочуть.
Ну, в ідеалі це звучить привабливо, звісно. А ми встигнемо, ну, фантазуємо, до наступних виборів, скажімо, вже оновити.
Ні.
А коли ж тоді?
Ну, реалістичний термін, знаєте, щоб герої – це завжди наслідок поганого планування. Реалістичний термін для того, щоб, якщо говорити про голосування, ми сьогодні вибрали одну тему голосування, це є мінімум 5 років. Тобто, якщо наш парламент дійсно 5 років проіснує, в чому є великий сумнів, то от тоді могли би якусь частину в найбільших містах запровадити.
А, і то тільки частково по окремих територіях?
Ну, там, де є нормальний інтернет, ясно, що в села або в якісь такі далекі, де погано з інтернетом, ми цього не зробимо. Але я думаю, що враховуючи рівень комп'ютеризації, який по деяких оцінках коливається в районі 50% по Україні, і він достатньо швидко росте, і враховуючи кількість смартфонів і взагалі засобів, через які зараз населення виходить в інтернет, я думаю, що ця задача Реалістично в околі 5-10 років. Я буду таким трошки консервативним.
Навіть 10?
Чому ні? 10 років це не так довго.
Ну, коли говорять про реформи, ви розумієте, завжди хочеться швидше. Так чого нам іще треба додати, аби відбулося швидше? Ну, політична воля, ви сказали, обізнаність.
Ну, політична воля, обізнаність і, напевно, бажання вносити зміни. Тобто, якщо з'явиться парламент і з'являться державні мужі, які захочуть думати про стратегію, які будуть думати про те, щоб країна розвивалася, це можна зробити швидше.
Дякую, пане Олексію. Будемо сподіватися, зміни, чекати їх. Дякую, що завітали.
Я вам дуже дякую. Дякую, щасти.